Вона отримала удар, і через те, що трошки пошкоджено було крило, вона вже не могла літати.
Виснаженого та зі струсом мозку серед високої трави цього хижого птаха вихідними знайшли у Криничанському районі Дніпропетровщини. Орнітологиня Вероніка Конькова каже, місцевий житель побачив його на узбіччі дороги та викликав патрульних.
Вони відреагували, їхали, забрали, знайшли куди звернутися, і десь за півтори години вже вона була в мене, вже отримувала першу допомогу.
Врятованою виявили самка канюка звичайного. В Україні та, зокрема, в Дніпропетровській області це найчисельніший хижий птах. Патрульні, які їй допомогли, дали прізвисько Гільза. Вероніка пояснює, причиною травми могла стати інфекція.
З наявного можна побачити два давно обламаних кігтя. Це, до речі, могло спричинити не дуже вдале полювання. В неї ще є запальний процес в шлунково-кишковому тракті, і через саме погане самопочуття вони не сприймають адекватно обставини і їх збивають автівки.
За декілька днів лікування її стан покращився, розповідає Вероніка. Зараз Гільза проходить реабілітацію у ветклініці.
Ну, активно рухатись вона може, махати крилами вона може. І якщо ми її зараз відпустимо, вона шкурне, як зараз вона вже і стоїть, і сама почала їсти. Запускаються всі необхідні процеси в організмі. Прогноз помірно оптимістичний, теоретично її можна буде потім випустити.
Орнітологиня каже, рятує птахів разом з поліцейськими з дві тисячі вісімнадцятого року. Декілька разів на місяць звертаються по допомогу люди з Дніпропетровщини та сусідніх областей, аби евакуювати травмованих. Зараз лікування проходить троє птахів.
Це домовий сич. Він приїхав з-під Авдіївки. Його знайшли наші військові.
Сич, якого військові назвали Джоні, три дні жив у захисників. До Вероніки з численними травмами його евакуювали волонтери.
В нього теж черепно-мозкова травма, теж перелам коракоїда і ще перелам правої гомілки. Тобто він отримав дуже сильний удар справа. І зараз, ну, в доволі важкому стані.
В п'ятницю на Джоні чекає операція та два місяці реабілітації. Птаху вставлять металеві спиці для зростання кісток. Та шанси, що сич знову може літати, мінімальні, каже Вероніка.
Він точно не відновить здатність до польоту повноцінну. І е, пальці на нозі не дуже гарно працюють, тобто, скоріш за все, нога збережеться, але більше як підпирочка.
Волонтерка каже, п'ятдесят відсотків птахів, які потрапляють до людей, помирають. Інші залишаються жити у притулках. Після реабілітації канюка, ймовірно, випустять на волю, а для сича шукатимуть прихисток. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.